Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А за даними телеграм-каналів, Путін цинічно прийде на похорони Пригожина, перед цим зачистивши його сім'ю та забравши всі активи. Сам очільник Кремля Володимир Путін вперше висловився про катастрофу літака ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина у Тверській області. Про це йдеться в коментарі президента РФ, який оприлюднили російські ЗМІ. Справді, якщо там перебували, начебто первинні дані показують, що там перебували співробітники компанії «Вагнер». Хотів би зазначити, що це люди, які зробили суттєвий внесок у нашу спільну справу боротьби з неонацистським режимом в Україні. Ми про це пам'ятаємо, знаємо і не забудемо, розповів Путін. Також Путін повідомив, що давно знайомий з Пригожиним і надав йому коротку характеристику. Пригожина я знаю дуже давно, з початку 90-х років. Це була людина складної долі, і помилки у неї були серйозні в житті. І домагався він потрібних результатів і для себе, і коли я його просив про це для спільної справи, як от у ці останні місяці, додав очільник Кремля. Також він зазначив, що розслідування буде проведене в повному обсязі і доведене до свого завершення. Що ж, Путін таки прибрав ватажків ПВК Вагнера, поки західні розвідки б'ються в здогадках, навіщо. В ГУР Міноборони України дуже чітко заявили, що режим у Кремлі діє як мафія і банда по поняттях. Що це було? Напевно, саме це питання ставлять собі всі в Україні та й на Заході, намагаючись зрозуміти, що зараз відбувається в Російській Федерації. Чи дійсно Путін віддав наказ прибирати ключових ватажків Вагнера, Пригожина й Уткіна, чи зміцнив він таким чином свою владу в Росії, продемонструвавши всім, хто там насправді цар напередодні чергової великої хвилі мобілізації, чи це зробили інші зацікавлені особи, щоб помститися? Наприклад, Міноборони РФ Шойгу та Герасимов, у яких з Вагнером був публічний конфлікт. Відповіді на ці питання ми отримаємо згодом, якщо взагалі отримаємо. Дехто каже, що іноді стіл – це просто стіл і не треба вигадувати зайвих конспірологічних теорій. Мовляв, Путін не пробачає зрадників режиму Кремлі, це мафіозна структура, яка діє відповідно, прибираючи нелояльних людей. Проте навіть заклик Пригожина у червні та його похід на Москву, який був авантюрою від самого початку, бо він не мав ні військових, ні фінансових можливостей здійснити справжній переворот у Росії, хоча, можливо, він мав підтримку серед якихось кіл цього мафіозного кремлівського групування, досі має багато запитань без відповідей. Щодо Заходу, то, можливо, Кремль буде намагатися продати ліквідацію Вагнера як своєрідного поступку, бо західні ЗМІ неодноразово писали, що Пригожин становить для них загрозу, якщо йому вдасться повалити режим у Москві, хоча ТСН.ЮА написав про це ще на самому початку. Для цього у вагнерівців не було ні політичного, ні військового, ні фінансового ресурсу.
Тому для наших західних партнерів ліквідація Пригожина й інших ватажків Вагнера має слугувати черговим уроком. Крім сили, Путін нічого не розуміє. Жодні намагання посадити його за стіл перемовин не дадуть результату, бо це мафія, яка функціонує за своїми злочинними законами, не керуючись нормами міжнародного права. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.